Вітаю вас на моєму уроці «Самоцінність як навичка, прокачавши яку ти докорінно зміниш своє життя». Ти можеш трохи пришвидшити це відео і тобі буде дивитися набагато зручніше. І так, структура нашого сьогоднішнього уроку. Чому ми не маємо самоцінності і як це впливає на наше життя? Друге, що ж з цим робити? І третє, це ми прямо зараз на цьому уроці сформуємо заново вашу самоцінність. Перше, з чого ми почнемо, це звідки це взялося. Ну дивись, ми прийшли в цей світ, де вже панує система. Починаючи зі школи, в нас була система оцінювання, де нам ставили якісь оцінки, дуже часто несправедливі, Бог зна по яким критеріям. І ми звикли до того, що нам постійно вішають якісь ярлики та ставлять якісь оцінки, підбивають під якісь рамки. І ось ми виростаємо та намагаємося пристосуватися до тих умов життя, які є, на тих налаштуваннях, які нас заклали в дитинстві. І що ж тут відбувається? Перше, ми не можемо скласти цінник своїй послузі. А чи недорого я беру, а он там якісь інші новачки або інші спеціалісти, якісь там інші ціни ставлять, а чи не багато я хочу взагалі в цьому житті? Друге, це підвищити цінник на свою продукцію. Ой, і так багато, у людей грошей немає, а як це, що скажуть люди, а що про мене подумають, що я взагалі обнагліла, а хто я така, щоб таку собі ціну заганяти? І третє, а чи достойна я? А чи достойна я взагалі брати гроші за цю послугу? А чи достойна я взагалі зустрічатися з чоловіками? А чи полюбить мене хтось таку, як я є? І всі ці внутрішні конфлікти, ці всі внутрішні діалоги вказують на те, що питання самоцінності стоїть дуже гостро, настільки гостро, що її просто нема. В основі цих всіх питань лежать дуже суб'єктивні поняття – ринок, краса, ще якісь. І всі вони складають основу негативних переконань, у людей нема грошей, або е, люблять жінок худих, струнких, яких фігура там дев'яносто шістдесят дев'яносто, комплексу недостатності. От вивчу ще пару курсів, тоді можна підвищувати ціну. От зроблю собі ринопластику, от тоді мене точно полюблять. Та страхів. Мені відмовлять, в мене ніхто не купить, таку як я ніхто не полюбить, і я лишуся до кінця своїх днів сама із сорока котами жити у своїй однушці. Що ж із цим всім робити? Це усвідомити свою цінність та унікальність, буквально продати її самому ж собі. Як це? А треба вийти із цього порочного кругу замкнутої системи вічного оцінювання. Це ж не ти собі придумала, це все ті інтроекти, які собі ти позбирала за все своє життя, від вчителів, від батьків. І потім вже автоматично тобі мозок накидує ці варіанти. Тобі ж я пропоную поглянути на себе реально, як на професіонала, як на людину, яка має певний досвід, як на людину, яка пройшла якийсь конкретний життєвий шлях, як на людину, яка має певні знання та навички, як на людину, яка має якусь свою суперсилу. Ти вже достатня по праву свого існування із огляду на той життєвий шлях, який ти пройшла до сьогоднішнього дня. І твоя цінність, вона не залежить від зовнішніх факторів, від якихось поняттів стандартів краси, від ринку, від інших людей. Твоя цінність, вона всередині. І залежить вона лише від дозволу мати або не мати щось. Перевірочні питання для тебе. Перше.
Чи приносить результати те, чим ти займаєшся? Друге, чи випробовувала ти на собі або на своїх клієнтах, або ще якимось чином тестувала те, що ти продаєш? І третє, чи є ти продуктом свого продукту, чи зробила ти себе сама, чи працює те, чим ти займаєшся, або що ти продаєш, на тобі ж? Якщо всі відповіді так, тоді уважно слухай далі. Давай на прикладі моєї клієнтки. Вона прийшла до мене із запитом, працюю по тисячі гривень, беру за консультацію, вона із сфери коучингу. Приходять не ті клієнти, іноді беру по бартеру, взагалі не влаштовує така ситуація. І ми почали розбиратися, що саме вона продає та як вона це продає, яку цінність вона вкладає в те, що вона робить, і як вона відноситься до своїх же знань та навичок. Та виявили те, що вона сприймає це як даність, їй це дається досить легко, і вона відноситься до себе, до своєї професії і до того, що вона вміє, як до просто якоїсь вбудованої функції, яку може взагалі собі зробити будь-яка людина. Але розпакувавши її індивідуальність та унікальність, вона зрозуміла, що так можуть не всі, так як вона працюють не всі, і такі результати, які вона дає, також дають абсолютно не всі. І так, її результат. Коли ми все це зробили, її цінник виріс до трьох тисяч, вона склала чітке позиціонування, для кого вона, і має тепер чергу з клієнтів. До прикладу, інша клієнтка. Вона масажист та робить масажі просто за смішну ціну. Сьогодні в нашому світі та, ну, таку ціну не коштує взагалі нічого – двісті гривень. Але вона має більш ніж десятирічний досвід, вона має багато класних, складних кейсів. Всі клієнти, які проходили через її руки, просто задоволені результатом. І вона це обезцінює, вона просто сприймає це як, ну, типа, ну так кожен може. Ну, я просто роблю свою роботу, я просто гарно роблю масаж. І що з цього? І коли ми пройшли той самий шлях, який я пропоную пройти вам в вправі, яку ми зробимо далі, вона зрозуміла, наскільки вона крута та цінна, та усвідомила свою унікальність. І так, ви вже знаєте, як і чому це відбувається, і зараз пропоную від теорії до практики. Почнемо робити з тобою вправу. Перше, що я пропоную, це взяти листок та ручку. Такі вправи краще прописувати рукою, пропрацьовувати це через тіло, але якщо ти зробиш це в замітці, нічого страшного. Після вправи я дам правила самоцінності. Це закріплення всього того матеріалу, що ми сьогодні з тобою пройшли. Його треба скрінити, його треба записувати, як хочеш. Вправу ти могла робити цю вже багато разів. Вона досить популярна, але я тобі пропоную її зробити ще раз. І взагалі я пропоную її робити регулярно, час від часу, тому що ми постійно змінюємося, наші навички, наш досвід змінюється, і це важливо відслідковувати та асимілювати цей досвід, присвоювати його собі.
І так, розпиши відповіді на питання. Вони всі стовпчиком будуть стояти в тебе збоку, і ти зможеш поставити на паузу і переписати їх собі, як тобі буде зручно, але я тобі проговорю, розпишу, що саме має бути у кожному з цих відповідей. Перше – це твій життєвий шлях. От який життєвий шлях ти пройшла від початку до сьогодні. Потім свій професійний шлях, який шлях як експерт, професіонал, людина, яка має бізнес, ти пройшла. Які знання ти маєш та скільки саме грошей ти інвестувала у свій досвід. Тому що досить часто ми обесцінюємо всі ті курси, всі ті е, походи до психологів, інших експертів, які ти робила просто із року в рік, і тобі здається, що ну, типа, так всі роблять, це нормально. Ні, це все також складові твоєї ціни. Які твої сильні сторони, яка твоя суперсила. Вона є в кожної людини. У когось там надзвичайний креатив, хтось пише е, дуже класні тексти, хтось монтує найкращі відео, хтось консультує як психолог, просто як Бог, і бачить всі проблеми одразу на корню. Далі, твої цінності по життю. Наступне, що пропиши, це твої досягнення. Я часто даю цю вправу окремо і пропоную написати сто досягнень за життя. Вона дуже громістка, ця вправа, така дуже тяжка для того, щоб це все згадати. Я пропоную на цьому етапі тобі написати хоча б п'ятдесят твоїх досягнень за все життя. Тут іде все. Я не знаю, навіть те, що ти навчилася ходити, колись, коли ти народилася, для тебе це була недосяжна мрія, але ти це зробила, і це також твоє досягнення. Наступне проаналізуй, чим я відрізняюся від інших. Слідуюче, що зроби, це які твої навички, що ти вмієш уже робити. Ну і після цього фіналочка – це в чому твоя привабливість, в чому твоя краса. І останнє – це проаналізуй свої хороші звички. От всі ми маємо якісь погані звички, якісь хороші, і акцент на своїх хороших звичках дасть тобі зрозуміти, що ти взагалі за людина. І для закріплення матеріалу, що сьогодні прозвучав, я пропоную тобі подивитися на ці правила, які я сформувала, правила самоцінності. Якщо в тебе будуть якісь сумніви в собі, просто кожного разу бери і передивляйся їх, заскрінь, розпечатай, повісь на холодильник, ну а максимум хай в галереї в тебе буде, щоб ти кожного разу, коли сумніватимешся в своїй унікальності, в своїй особливості, зверталася до них та е, підкріплювала те все, про що ми сьогодні з тобою говорили.